Здавалось би, все у них гаразд. Та якось у двадцять першу пару хромосом потрапила третя, зайва. Отак двадцять першого нуль третього кожного року ми відзначаємо День людей із таким синдромом. Зауважте, аж ніяк не з хворобою.
Набір певних ознак, який притаманний чи того для одного чи іншого синдрому. Є різні синдроми. В нашому випадку це синдром Дауна.
Назва синдрому пов'язана з прізвищем лікаря, який вперше у дев'ятнадцятому столітті дослідив його, але не з перекладом слова «даун» із англійської. Ці діти мають характерну зовнішність і багато супутніх хвороб, та завдяки любові і праці близьких, оточення, вони прекрасно ростуть і розвиваються.
Чим більше буде в цю дитину вкладено, тим більш вона буде пристосована, може мислити, зможе навчатися, зможе навчитися читати, писати, тобто те все, що роблять звичайні діти.
Як приклад, лучанин, сонячний студент вишу Богдан Кравчук.
Бо я багато читаю книжок, набираюсь розуму і читаю їх дуже багато.
Довгий час людей із таким діагнозом уникали і намагалися ізолювати від суспільства.
Це то взагалі такий найжорсткіший міф, якого дотримувалися, на жаль, попередні роки в нашій країні. І дуже добре, що зараз міняється це ставлення до дітей. І, звичайно, найкраща ситуація для наших, для наших діток, коли вони навчаються поруч з іншими, тому що вони навчаються від інших дуже багато.
Агресія і неврівноваженість, яку приписували людям із синдромом Дауна, також хибний стереотип, нічим не підкріплений. Історія не знає таких злочинців. Навпаки, можна вчитися тепла і щирості, яку випромінюють сонячні люди.
Ми кажемо для, для дітей, що вони сонячні. Чому? Тому що вони якраз вроджені під знаком сонця.
Сонячні діти народжуються у родинах різного статусу та рівня достатку. Міф про те, що це трапляється лише в асоціальних сім'ях, також давно розвінчаний.
Це просто збій при процесі запліднення, скажімо так, і не залежить від того, який спосіб життя ведуть батьки.
Сонячні люди живуть серед нас. Вони виховуються у звичайних дитсадках, можуть навчатися у звичайних школах і навіть вишах. За кордоном такі люди можуть створювати сім'ї. В Україні це поки що не виписано законодавством, тому все ще попереду.
Це має бути підтримка як батьків, так і є такі тепер служби соціальні різні, Як це буде в нашій країні, можливо, і в нас буде більше таких випадків.
Нещодавно наша обласна організація батьків дітей із синдромом Дауна відзначала десять років від заснування. Вони навчаються і демонструють таланти, займаються із фахівцями і розважаються, організовують найрізноманітніші заходи і долучаються до спільних.
Ми дуже відкрита організація, ми запрошуємо до себе і спеціалістів, і волонтерів, і всіх людей доброї волі, які хочуть допомогти. Ми співпрацюємо з іншими громадськими організаціями і маємо такий досвід.
Організація радо співпрацює з волонтерами і благодійниками. Від початку свого творення фонд Ігоря Палиці «Тільки разом», першопочатково «Новий Луцьк», звернув свою увагу на сонячних діток.
Звичайно, потрібні люди, які нам би допомагали. Першою такою допомогою нам була допомога від фонду «Новий Луцьк» і Ігоря Палиці у дві тисячі дванадцятому році. Ми звернулися з листом про сенсорну кімнату. Яким великим таким подарунком була ця кімната. Я не можу вам передати, як ми її поставили, як прийшли діти, як вони застрибнули в цей басейн з кульками, <laughs> і як раділи кожній частинці, кожному елементу цієї кімнати.
Відтоді допомога стала традиційною, а дружба міцнішала. Це й підтримка заходів, занять і відпочинок в Буковелі, адже робити добро почесно і приємно. А ще це могутня зброя проти лихого та підступного. Долучаймося до добра. Можливо, зло нам і не зустрічатиметься, як Тетянці.
А хто то такі хороші люди? Які вони?
Мені добрі, діюча,
Діляться всім, не жадні зовсім.
не жадні.
А погані люди, ти знаєш які? І їх взагалі з такими не знайома, поганими людьми.
Да, не знайома.
І краще їх не знати, правда?
Погано. Да.
Щоби поганого ніколи не було.
Да.